Друзі, отака у нас сьогодні погода. Штормова, срібний фьорд позаду мене. А вчора ввечері у нас був землетрус. чотири з половиною бали із Північного моря. Люди відчули поштовхи повсемісно. З усіх маленьких містечок і сіл і міст писали у Фейсбуку, що відчули поштовхи. Хтось казав, наче поїзд проїхав під будинком, хтось казав, наче трактор працював дуже близько. Ми не відчули, ми якраз займалися з дітками розмовами перед сном, вкладали їх спати. А взагалі не хочеться вірити, що тут можливі землетруси, тому що це може привести до е, поганих наслідків. Я вам вже розказувала про ці скелі. Досить часто вже в нашому регіоні були землетруси, що може призвести до обвалу скель. А коли скеля падає у фьорд глибиною двісті-триста метрів або й подекуди глибше, це може підняти, що по закону Ньютона, велику хвилю цунамі, яка просто проковтне ці маленькі норвежські містечка. Але будемо сподіватись на милість Божу, що такого не станеться. Мені здається, я як в казці про вовка вже кричала стільки разів «вовк, вовк». Я стільки разів розказую про цунамі, що, мабуть, вже вкрились цим фактом і так вже бурно не реагую. В наш час маємо доступ до каналів, мереж, оповіщень, тому я сподіваюся, що люди про це дізнаються вчасно і влада зможе запобігти катастрофічним наслідкам і евакуювати людей. Гарного вам понеділка, продуктивного вам тижня. Я теж го på jobb.